Вибори на Донеччині. Прифронтові Красноармійськ і Маріуполь напередодні обирали собі очільників. У Красноармійську всі голоси вже підрахували. Там перемагає самовисуванець Руслан Требушкін. За попередніми даними, він набрав щонайменше сімдесят дев'ять відсотків голосів. Щоправда, на одній із тридцяти семи дільниць призначили перерахунок, адже там виявили розбіжності в кількості виборців та бюлетенів. З-поміж партій, які проходять у місцеву владу, за попередніми даними, "Опозиційний блок" та партія "Відродження". У Маріуполі весь день міська виборча комісія переносила своє засідання через те, що райони не привезли протоколи підсумків голосування. Лише о сьомій вечора перші результати привіз один район. Міська комісія відразу перевірила всі протоколи. Інші райони візьмуться за підрахунок голосів вже зранку у вівторок. Згідно з попередніми результатами, більшість депутатських міськ, місць у міськраді Маріуполя теж посядуть представники опозиційного блоку і близько третини представники демократичних сил.